Неймовірними результатами. Скільки ти п'єш і що ти отримав?
Добрий день. Так, мене звати Ірина, мені 49 років, я із Тернопільської області. 25 травня буде півроку, як я вживаю продукцію. Прийшла я всі на здоров'я, тому що в мене були проблеми з суглобами, артроз колінних суглобів. І побачила Оксану Саприку, яка розказувала в Фейсбуці, що я теж мала таку проблему, як вода в коліні, і в мене також. От я все спостерігала, слухала, придивлялася, перед тим була на презентації в Тернополі. І потім так думаю, це ніби як моя ну, така <laughs> потреба, ніби що ця людина, я поспілкуюся з нею і сама позвонила. І вона мені все розказала, і я вирішила спробувати, бо як не спробую, то не буду знати. Почала я з Елеву 8. Зразу я почула, я вже казала, дуже позитивний настрій, дійсно, позитивні емоції і енергія. Що так була енергія, що просто я і зарядку робила, і ну таке дуже такого, щоб я пила каву взагалі 3 рази на день. Каву я вже не п'ю п'ятий місяць взагалі, зовсім не п'ю. Перестала каву пити, це плюс мій результат. Газовані напої я теж відкинула і тільки воду п'ю. П'ю багато води, щоб отримати результат. Потім я підключила нічні капсули, от, щоб краще налагодити свій шлунково-кишковий тракт. От, і також це. І що я хотіла сказати ще? Ну і так п'ю я далі, ну, більшості всю продукцію, от, Ехослім, колаген взяла, що хочу, бо тому що в мене є, ну, з тими більшості колаген, омега, щоб покращити все ж таке взяти запали. Але хочу що сказати. Була я на УЗІ, у мене вода в коліні, і що я була перед Новим роком, вода була трошки зменшилася, бо в мене був десятка шприц, а тут трошки менше. І в березні місяці я була зі своєю дитиною, бо вона ногу підвернула, і думаю, вже зразу чекала, зроблю УЗІ. То хочу сказати, вода в коліні пропала.
Вау.
В коліні пропала, і у мене ще був просто перед тим, ну, я трошки нагрузки даю, показував розрив, частковий розрив меніска. І я думаю, кажу, дайте мені направлення, щоб я подивилася, а вони мені кажуть так, що це у вас немає ні води, і ні того мені. Я кажу, не може бути, ще раз подивіться, вона мені каже, та нема води, ви пробили лікування. Я кажу, яке лікування? Я лікування, кажу, ні. Ну то не знаю, йдіть до травматолога. А я кажу, це ж не пила, кажу. З тим, каже, трошки ще маєте проблему, а тут повністю вода. Хоча вода рідко коли пропадає повністю, тому що чуть-чуть може лишатися. Я кажу, то добре, бо я кажу, я чую, що мене не болить. Ну це, кажу, трошки вже більше мене, ну, типу, болить. А це, кажу, я довольна, що я прийшла на той результат і отримала його. Ще хочу сказати про ці каплі Бадропс. От, я їх собі замовила, що це вже закінчилось. Дуже моїй дитині приходить до школи, завжди голова крутиться, сили нема. Капає собі, я не раз пробую, кажу, Софійка, що не робив? Вона 15-20 капель, зразу перестає голова крутитися.
Під язик.
І так, під язик сюди. І чує зовсім інакше.
І прийшла до мене коліжанка і каже: слухай, Іра, скажи мені, дивися, в мене така є проблема, я вже що не мастила. Мазі різні брала, за вухом в неї дуже тріскає. І таке сухе. І я кажу, ти не можеш, кажу, слухай, візьми того от Квадропс і попробуй. Вона вчора дзвонить мені, каже, слухай, Іра, я взяла тільки зранку і вечором, просто я кажу, я клала спонжик і собі кажу, щоб так не це. О, вона каже, ну мені зовсім інакше зробилося. Вже нема, каже, а які я мазі не брала, не помагала. І чоловікові питається, можна, бо він каже, курить сигарети і трохи так покашляє, першить. Я кажу, треба, бери, капай і кажу, і вона поможе. Вона каже, то добре, якщо каже, то я ще один замовлю потім. Отакі. І ще сказала, в неї чоловік переніс інсульти, дуже два, один мікро, а потім сильний інсульт, і він просто йому нога і рука відказувала, просто не міг, навіть не ходить до міста тільки. І що він зараз каже, що він дійсно в нього енергія, він завжди такий сміється, що вже на позитиві, ну, там і свою реабілітацію само собою проходить, бо то така хвороба, але і вона завжди каже, я заказала знов солодкий лев, він п'є, кажу, бери, бо по акції, заказуй, і вона ж до нього його так підколює, каже, <laughs> Володя, до тебе їде левчик, каже, <laughs> солодкий, каже, пити. От, і все, що я ще отак. І дуже рада, що я в такій компанії з такими людьми, бо тому що дійсно ми всі йдемо на здоров'я і хочемо.